Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. З ким буде кохання, думайте про себе. Бачите тут цю сумку, ніяк не можу її поміняти. Це сумка Desigual. Я з нею їхала, коли почалася ця клята війна, вона там обідралася, але вона прорезинена. І я шукаю, не можу знайти. Мені вчора Слава говорить, моя знайома, феєчка, вона мені говорить, а що у вас така сумка? Буває таке. І так, у вас буде кохання взаємне, це дуже головне. І це дуже важливо з тим, хто кохає вас і кого кохаєте ви. І Верховна Жриця. Дивіться, тут є підвох в тому, що вам можуть запропонувати бути таємною жінкою. Моя точка зору і мої амулети, вони працюють так, що ви відмовляєтесь від будь-яких відносин, які ведуть вас в нікуди. Ви можете сказати, що та багато хто був з одруженими, потім ті розвелися і живуть разом. Ви не знаєте, як вони живуть разом. А я знаю. Бо у мене клієнтки дуже багаті, і я знаю, як вони живуть. Вибачте, але я повинна була вам це сказати. Або ще карта ця про те, що ви відчуваєте, що це кохання йде до вас. З ким же буде кохання? Королем чаш! Вау! І аркан сила. Дівчата, кохання буде з чоловіком, який буде вас кохати. Король чаш, чоловік, який вміє кохати, вміє дарити емоції, знає, як показати свої почуття. По-перше, він не боїться їх проявляти, він їх проявляє. І аркан сила говорить про те, що тут жінка підкоряє лева у райдера, да, що він, скажімо так, буде розуміти, що в цих почуттях до вас у нього велика сила. Тобто ці почуття сильніші, ніж він, і він нічого не може з цим зробити. Дивіться, тут колесо фортуни. Про що воно говорить? По-перше, або про те, що ви цього чоловіка знаєте, тому що тут він до вас йде з мечем. Рицар мечів, тобто він чимось дуже незадоволений, є претензії, він хоче з вами поновити відносини. І ще тут карти говорять про те, що цей чоловік зараз настільки сильний, що він навіть зміг свої почуття приборкати, сказати їм циць, ви не будете мною керувати. Ось такий чоловік. Так чи знає моя феєчка цього чоловіка? Королева Пентаклів.
Не відповідають, не треба знати. У тих, кого не знаєте, цей чоловік прийде до вас, дивіться. І тут, знаєте, ви навіть можете з ним познайомитися на тлі того, що буде якась, знаєте, така суперечка з ним. Щось, ну, знаєте, як буває, там, не знаю, припаркувалися, а він такий, типу, ти не так припаркувалася, або ви не так припаркували. Тобто навіть якийсь такий може бути невелике порозуміннячко. Але це буде вам в плюс стосовно того, що саме це буде фортуна так працювати на вас, у кого є амулети, синхроністичність подій завжди відбувається, тож все приймаємо. Ну, кохання, знов кажу, так, людина, ви королева чаш в однакових енергіях. Скажу так, чоловік на вас дуже ображений, з мечами. Але він вже від вас цей меч відвернув і розуміє, що ви його кохана жінка, далі пуста карта, кажуть, вам не треба знати. В будь-якому разі до вас йде імператор. Це або цей чоловік трансформувався, зразу вам кажу, або це новий чоловік. Імператор – це людина, яка готова брати на себе відповідальність. І це головне, що його виділяє. Так, він тут сам з собою бореться. Тут була башня, відносини рухнули в один момент через його хитрість, обман, маніпуляції. Але він розуміє, причому він дуже довгий час розумів, що якщо він ще посидить трішки, вас уведуть таку жінку, як ви. Так, він з вами хоче десятку пентаклів, стабільні, надійні відносини. Напишіть, хочете нового або хочете старого. Не в плані старого за віком, а минулого.